Середина серпня, найшвидше в нас дозріває фундук сорту Футкурамі. Деревам пішов десь третій або четвертий рік. Невисокі, десь 1,80 м висоти. Сам цей сорт такий низькорослий, дуже форма куща така розлога. Гілки дуже ростуть от в сторони горизонтальні. Зібрав я урожай. Такі горішки гарні, такої форми. Цього сорту, і що найбільше мене порадувало, так це те, що я не бачу хворих на моніліоз горіхів. Тобто всі гарненькі, чистенькі. Досить непоганий сорт. Дуже ранній, гарно плодоносить і не хворіє. Будемо далі за цим сортом спостерігати. Будемо показувати.